Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. ЗСУ у ході контрнаступу виносять у повітря російську логістику і завдають окупантам важкої шкоди, що позначиться на здатності РФ утримувати оборону, йдеться у матеріалі CNN. Але головним завданням Києва в кінцевому підсумку буде демонтаж сухопутного коридору Росії в Крим і облога півострова. Журналісти відзначають, що ЗСУ поставлять Путіна у складне становище, не рахуватися з власними втратами і вести тривалу оборону на виснаження або вивести війська з півострова. Дехто з аналітиків стверджує, що Путін вибере варіант не рахуватися з втратами, і тому Захід може зіштовхнутися з тривалою облогою півострова в зимові місяці. Також експерти констатують, що успіхи деякі ЗСУ на Донбасі і в Запорізькій області, що ведуть до залізниці Волновахи і до Маріуполя. Разом з тим, вірогідним кутом наступу ЗСУ аналітики бачать Мелітопольський напрямок через близькість Запоріжжя, що забезпечить зручний підхід для українських сил до Криму. Ще один такий кут, на їхню думку, вже намічено в районі Куп'янська і Кремінної, щоб поставити РФ перед незручним вибором, куди направити підкріплення. Відволікаючим маневром оглядачі вважають бойові дії біля Бахмута. Туди зібрано пристойну кількість військ Росії, а Кремль не може собі дозволити втратити обличчя, покинувши територію. Журналісти гадають, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, можливо, ще не знає, куди він направить основну частину ЗСУ. Можливо, він вичікує, коли в першу чергу погіршиться ситуація з боєприпасами і поповненням запасів, або куди Росія не захоче перекидати додаткові резерви. Зазначимо, пересохле Каховське водосховище може бути плацдармом для українського наступу, висловився для Білд військовий оглядач Юліан Робке. Він, зокрема, вказав на розширення українського фронту через підрив Росією ГЕС на 200 кілометрів. Пересихання Каховського водосховища призвело до різкої зміни стратегічної ситуації на півдні України як для російської окупаційної армії, так і для українських захисників з'явилися нові можливості, але також і нові небезпеки, пояснив Рьопке. Ширина водосховища становить від 7 до 30 кілометрів. За оцінкою Рьопке, солдати вже зараз можуть пройти по висохлому дну. Колісна техніка там навряд чи проїде, але гусенична можливо, вважає журналіст. Тепер з'явилася можливість, що Україна буде наступати не тільки там, де росіяни чекали і де готували окопи і мінні поля протягом декількох місяців, але і там, і у зовсім іншому місці, упевнений експерт. За його словами, у наступ через водосховище можуть перейти і Збройні сили Російської Федерації, якщо захочуть повернути контроль над усією Херсонською областю. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.